Так, друзі, ну, щось ми пішли по спогадам, ну це теж цікаво, тому що нас дивляться шахісти з Херсону, їм теж буде приємно або неприємно себе згадати, це вже залежить від того, як вони себе поводили і так далі. Так я закінчу вже думку про те, що так, у Валерія Михайловича було два таких випадки, коли він сказав «погоджуйся» і <laughs> все рівно всі програють. І я після цього сказав, що щось для себе, точніше, вже зробив висновки, що ця команда, вона не команда, на жаль. Хоча ми збилися як могли і непогано, в принципі, зіграли, але, звісно, якби був це колектив, то результат би був би набагато краще. Але все ж таки повернемось до суперників, з якими грав у дитинстві, не тільки у дитинстві Олександр. І я хочу тебе ось позапитувати приблизно так. Хто для тебе були найнеприємніші у шаховому плані суперники? Ну, якщо можеш сказати за поведінку, то ж можеш розповісти. І хто, наприклад, ну, з більш-менш таких, хоча б там перших розрядів та вищих, хто навпаки був, як ото кажуть, <laughs> фраза Андрія Захарова, ходячим очком, як він так шуткує. Він так про Філіповця, до речі, казав. Казав, коли я казав, був молодим, ну, до інсульту, до всього, так, ну, як він казав, то Філіповець для мене завжди був ходячим очком.
Ходяче очко.
Ну, це дуже весела фраза, так.
Ходяче очко.
Так він його так і називав. <laughs> Ну, вони товаришували, але він його так підкалував. Ну, це нормально, це гумор, це ж не образа, це ж шутки, всі все розуміють. Ну, ось давай, кого, скажімо так, з ким тобі було важко, неприємно, а з ким навпаки.
Ну, ви знаєте, періодами, тобто у мене були періоди, ось коли, наприклад, комфортні супротивники ставали сильнішими, і мені вже було з ними неприємно, а були навпаки, з ким мені ось було, наприклад, неприємно спочатку, а потім якось я вже почав їх перегравати. Тобто ось у мене історія є зі Скляровим Віктором, я його перегравав десь, коли на турнірі були там, де четвертий розряд, я його перегравав, ще на третьому я перегравав його. А потім ось у турнірі до 10 років, коли мені було 9 якраз, то він мене переміг. Тоді він третє місце зайняв, і ось я тоді вже почав йому програвати частіше вже. І ось я пам'ятаю тільки, що я потім ще переміг його у Бліц. Був якийсь бліц-турнір, де мене ніхто там не вважав, якось, що я на якісь призи взагалі розраховую. Там були два Склярових, Луговий, Абакумов, Старожилов. Там був такий склад, ось такі всі були, ось всі там були такого рівня. І я був. Тобто від мене нічого не очікували.
А за Абакумова щось чутно, він взагалі живий?
Не знаю взагалі нічого. Ось я як в шахи перестав грати, я про нього взагалі не чув. Я навіть про Карпенка, з яким я більше за всього товаришував останній час, коли в шахи грав, я навіть за нього нічого не чув.
Угу. Угу.
Тобто не бачив, не чув, тільки Лоя, ось бачив просто Лоя у місті, бачив до війни, я бачив Лоя вживу там кілька разів просто в центрі, десь там хвилину буквально.
Ну, Лой це був любимий найулюбленіший шахіст Гололобова, я розповідав. Тому що він сидів, Сергій Олександрович прийде, там десь може стояти поруч баночка з вином, він приходить, безкоштовно судить, він же ж був альтруїстом, і він ну, взагалі безсеребренником був, і він, ну, не брав просто грошей, там, як на бокал пива може собі взяти, а усі внески всі віддавав шахістам. Він казав, турнір насамперед для шахістів. Це дійсно була людина з великої літери і справжній суддя. Так ось він завжди казав: Вероніка, ну що в тебе за прізвище таке? Скоробагатько. Ну як це мені вводити на комп'ютері оце кожного разу?
Пам'ятаю.
Бери приклад з Кості.
<laughs>
Коротко і зрозуміло, Лой. І оце він був улюблений шахіст Сергія Олександровича. Добре, ну а скажи вже все ж таки, ну мені принаймні більш цікаво, коли ти вже все ж таки був, ну хоча б першим розрядом, ось з ким ти запам'ятав, з ким важко, з ким легко, щось таке ось розповісти.
Важко було завжди, не знаю чому, за Старожиловим тоді взагалі мені було важко, бо я у нього виграв тільки один раз у бліц, і було кілька нічиїх. А так взагалі він завжди мене перемагав.
Він дуже талановитий, звичайно, звичайно.
Так, ну тоді він ще не показував себе, але що я запам'ятав по собі, от зараз я вам нагадую, що були турніри, де я якось так вистрілював прям конкретно, там я в топ входив, ось я вам казав про бліц, де я першу партію грав з Луговим, там йому програв, а потім я всі інші партії, там було два кола турнір. І я потім взагалі майже всі переміг, у другому колі не всі, там десь більше половини, і я по ітогу зайняв третє місце. Тобто у цьому турнірі, там, де було всі, ось, ну, розумієте, всі такі ось прізвища, де, ну, мені взагалі не світило.
Угу.
То у мене був чи другий розряд, чи третій. Ось. Здається, другий розряд у мене був. І ось тоді я стрельнув. А потім ще я Скляров, ну, мене часто перемагав дуже, навіть до 16 років, там до турніру, де кваліфікація, ні, до 14, вибачте, кваліфікація була, він там набрав 9 з 9, він всіх переміг. Там і Лугового, і мене, і Ільїна. Ну, я тоді друге місце зайняв, я із всіх інших переміг.
Угу.
І ось Луговий мені було з ним дуже складно грати до другого розряду. Я в нього не міг виграти взагалі. А потім вже я почав перемагати. І навіть я пам'ятаю, що він був щасливий, навіть коли ми з ним зробили нічию там один раз на першому розряді, здається, то для нього це було так як перемога. Тобто, бо я вже почав його перемагати.
Старожилов завжди було якось, ну, складно грати з ним. Я пам'ятаю, з Ілліним було, Іллін Олександр, це ми дружили з ним довго, і я взагалі він мене перемагав там до розряду другого постійно. Тобто я не мог в нього взагалі виграти. Він королевський гамбіт шпарив там і просто мене громив. Поки один
Да, в нього такий атакувальний стиль був гарний.
прекрасний день, так, я ось проти нього, але я ж проти нього часто грав, та проти Карпасюка ми часто грали. І ось я якось не знаю як, але він мене почав, він вже не зміг перемагати більше. Тобто ми граємо, і він вже не може мене виграти. Тобто максимум це, що було нічия, але більше вже я почав перемагати. Тобто він інших мог громити там кого завгодно, але ось проти мене він вже не міг зробити те, можливо, ми вже переграли друг з другом там багато. Але ось якось я став для нього неприємним, а він для мене навпаки став приємним суперником. І з Логовим теж сама історія, мені було важко з ним грати до тих пір, поки мені ось ну, якось не переріс. З Новожиловим мені було складно завжди грати. З Новожиловим він якось виплутувався з складних ситуацій, не тільки зі мною я бачив, він якось там без якості залишався і все одно там вигравав якимось чином. І ось я пам'ятаю свої партії навіть, ну, коли він просто програвав, коли, пам'ятаю, там у мене була якість, але все одно він якось перегравав, то Макс була.
Ну, добре, добре. Досить про орка Новожилова, досить про тих, хто мав якесь відношення до орків Склярова, Старожилова, Лоя, про них не будемо. Ти мені скажи, будь ласка, ще мені так цікаво, про покоління ось все ж таки мого віку.
Ага.
Тобто ти ж грав у чемпіонатах області серед чоловіків? З ким ти там зустрічався? Ну, наприклад, там.
Так, мені нагадали, знаєте що, я сенсаційно колись набрав, здається, 6 очок з 9 і кваліфікувався на чемпіонат фінал області нашої Херсонської. Я грав, це був рік 2000, або ось 2007 або 2008, здається.
А який це рік був? Угу.
Ось коли там переміг в ньому Лой, здається. В ньому переміг Лой.
А, тоді був, ну там був доволі слабий склад, так. Лой переміг, а потім поїхав до Генічеську на міжнародний турнір і програв першорозряднику у пастці, знаєш, ото, а там є у книжці, в тебе є ця книжка, і там є ця партія по орківській партії, пастка, де ото кінь Е5, чорні б'ють кінь Е4.
Угу.
І подивись потім у книжці, там якраз приклад написано про Лоя. Це було відразу після того, як він став чемпіоном області і поїхав першорозряднику, програв у позиції, де у білих, ну, перевага там, я не знаю, там +1, плюс півтора і так далі. Тобто, я пам'ятаю про цей чемпіонат, але це цікаво, і ми продовжимо у наступному відео.